Заступник міського голови Тернівки Вадим Добровольський вручив найкращим здобувачам освіти заслужені нагороди. На урочистий захід прийшли цілими родинами, аби привітати своїх дітей з найвищою відзнакою в навчанні – золотими та срібними медалями. Це неабияке досягнення для випускників, адже освітній процес проходив в надскладних умовах під час війни. Дистанційне навчання, повітряні тривоги, відсутність світла, уроки в укриттях, безсонні тривожні ночі. Всі ці випробування вони пройшли з гідністю завдяки своїй жаги до знань та незламності на шляху до своєї великої мети. З вітальним словом до присутніх звернувся Вадим Добровольський.
Випускники, медалісти, від щирого серця вітаю вас з цією знаменною подією. Ви досягли величезної мети завдяки наполегливій праці, старанню та невичерпній жазі знань. Ваші золоті медалі – це не просто символ успіху, а й свідчення вашого таланту, працьовитості та цілеспрямованості. Ви продемонстрували, що готові до нових викликів та звершень. Перед вами відкриваються безмежні можливості. Ви можете обирати будь-який шлях, який вас цікавить, і досягати в ньому неймовірних успіхів. Я вірю у вас, у ваші сили та мрії. Бажаю вам міцного здоров'я, невичерпної енергії, впевненості у своїх силах, мудрості та успіхів у всіх ваших починаннях. Нехай кожен день ваш буде наповнений цікавими подіями, корисними знаннями та щирими посмішками. Та й хочеться ще доповнити, що половину, 50% свого часу ви дійсно працювали під звуки сирен, навчалися в підвальних приміщеннях і доказали, що ви дійсно незламні, ви найкращі. І хочеться додати ще, не забудьте, будь ласка, сказати слова вдячності своїм вчителям, своїм батькам, які вас вели до цього успіху. Дякую.
Під бурхливі оплески присутніх на сцену для нагородження один за одним піднімалися щасливі випускники. За найвищі досягнення у навчанні кожен отримав медаль, подяку та грошову винагороду. А ще цього дня нагородили й маленьку Алісу Кравченко. Вона з-поміж 435 учасників стала переможницею конкурсу дитячого малюнку «Я у майбутньому». Він пройшов за підтримки департаменту соцзахисту Дніпроода серед дітей ВПО, яких в нашому регіоні близько тисячі. Теплі слова вдячності пролунали й від представниці учнівської молоді та батьків. Вони щиро подякували усім причетним, без яких така висока нагорода була б неможливою.
Дуже благодарний своїм батькам, родичам, дівчині, котра підтримувала мене, також вчителям, котрі мене готували до цих іспитів. Вони теж приклали дуже велике зусилля. Ця медаль – це тільки початок мого життя. Це дуже мотивує мене далі навчатись, здобувати успіхів. Хочеться, звісно, щоб закінчилася ця війна, тому що багато що заважає досягати успіхів, але ми зможемо і ми витримаємо, переможемо.
Здавалося, в певні моменти, що не дотягну, було важко, тому що всі предмети опанувати відразу, тим паче зараз, коли ми вже в бомбосховищах вчимося, це непросто. Але все-таки медалі досягла, і це, напевно, величезна подяка моїм вчителям за те, що вони все-таки витримали навіть ті моменти, коли я щось не здавала, десь щось не встигала вивчити. Після закінчення школи планую вступати на філолога і хочу, щоб українська мова, українська література розвивалася і мала свій високий лет, щоб наша українська держава ставала все сильніша і сильніша. Я готова для цього працювати, і я вважаю, що ця медаль є мені, таким початковим кроком, можливо, для наступних перемог.
Святковості заходу додали танцювальні та співочі номери юних тернівчан. Зазначимо, цьогоріч в ліцеях міста 244 випускники, з них 15 медалістів, 13 золотих та 2 срібні медалі. І такі високі здобутки для маленької Тернівки стали можливими завдяки приділенню уваги зі сторони органів місцевого самоврядування до освітнього процесу в умовах воєнного стану. Передусім, це облаштування найпростіших укриттів в дошкільних та шкільних закладах освіти, що дало змогу відновити очне навчання в повному обсязі, каже керівник відділу освіти.
Приємно те, що завдяки і нашому депутатському корпусу, виконавчому комітету Тернівської міської ради ми змогли створити досить ефективну систему надання освітніх послуг в умовах воєнного стану. І на сьогоднішній день такою системою похвалитися мало який регіон, мало яке місто може. Ну, щоб ви сприймали те, що я сказав, як реальність, а не просто слова, то ми і першими в регіоні відновили освітній процес в очній формі ще в 2022 році. В четвертій школі, ви пам'ятаєте, як всі першокласники у нас вже навчалися очно в цій будівлі. Потім ми цей процес продовжили і на сьогоднішній день можемо говорити, що значна частина освітнього процесу в закладах загальної середньої освіти здійснюється в очній формі. І це також вплинуло, я думаю, на той результат, який ми маємо.
Знімальна група Тернівського телебачення бажає кожному випускнику здійснення мрій. І медаль – це лише перший крок на шляху до своєї великої мети, адже вони чудово розуміють, що саме від них залежить, яким буде майбутнє України.